Е, Віта Валерівна, е, дядя Олег, е, Валера, Роман і
Ігор.
Ігор.
Для нього вона все ще Віта Валеріївна. Жінку, що стала опікуном, Володя досі сприймає як вчительку. Вони познайомились 4 роки тому. Педагог разом з чоловіком розшукували хлопчика, який по документах уже рік мав навчатися. Але матір віддавати дитину до школи не поспішала.
Хлопчик був худенький, маленький, жовтенький, з синіми <laughs> синцями під очима, наляканий, запуганий.
Двоє.
Ну, тобто, я вам навіть ну, я не можу, це треба бачити. Що в житті поїхали на річку, ніколи не волнуюся.
З матір'ю дитини, каже педагог, порозумілися не одразу.
Війна з мамою велася, відколи він до нас попав. Тому що у їдальню не ходив, на в кінотеатр не ходив, драмтеатр не ходив, Новий рік не йдемо. Ми нікуди не йдемо.
Ще до початку навчання Володя побував у притулку.
У нас є, е, як кажуть, факти, що дитина знаходилась в складних життєвих обставинах, дика антисанітарія, недоглянута, само собою е, не було елементарних, як кажуть, засобів е, для існування і харчування.
А невдовзі вчителів шокувала новина. Матір дитини померла в нього на руках. Батько ж хлопчика ніколи не признавав. А отже, Володі світить сиротинець. Але вчителька віддавати туди дитину відмовилась.
Вона до мене приходить, каже, Любов Кирна, пропаде ця дитина, е, що цю дитину треба знати. І от я вирішила.
Треба мати велику силу волі, велике серце з великої букви, щоб взяти на себе таку відповідальність. Це не просто людина, яка навчала, так? Це людина, яка дозволила, допустила в своє серце дитину.
Взяти під опіку Володю Віта Валеріївна вирішила одразу. А от її чоловіку довелося подумати, але перечити жінці, яка на той момент була на другому місяці вагітності, не став.
Ну, довго вагався, ну, але я б, зрештою, я надіявся, що хтось з його з рідних е, візьме до себе, тому що ж є ж у нього ще й дядько, мамин брат. Але ж йому не потрібно, нікому він не потрібен.
Тепер у школяра повноцінна сім'я і три старших брати, які одразу полюбили його.
Є. Але батько він.
Біля хати щось робили. Ну так, Володя йдем з нами, подивишся, щось поможеш. Копали яму, Володя навіть от сам. Кажу, дайте мені лопату, хоча б та лопата більше від нього два рази і тяжче. Він все одно пробував допомогти.
Віта зізнається, спочатку було непросто. Володя ріс скутою дитиною, тепер же його не впізнати. За три місяці хлопчик засвоїв програму трьох класів, отримав високий
Перегорни сторінку.
Там навчили соціальне з'єднання.
бал за контрольну з математики.
Я сама шокована.
Е, Не повірила своїм, от перше його 11 балів.
А найвищий з літератури.
Е, За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове у синє море, вкриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
У цьому році хлопчик вперше за 11 років відзначив свій день народження. Віта з чоловіком уже готують документи на всиновлення. До нового року хочуть стати для дитини справжніми батьками.
Році точно вже не буде.